А тепер до культурних подій. Перенестися до Парижу, міста закоханих поетів і художників, які жадають всесвітньої слави, великих грошей і яскравого столичного життя. Хоч на один вечір, але все ж таки мали можливість кам'янчани та гості міста, завітавши до театру імені Лесі Українки на прем'єру вистави «Блез». Скористатися нагодою вирішила й наша знімальна група, а про побачене дивіться у сюжеті.
Сюжет комедії «Блез» майстерно збудований на несподіваних поворотах та неймовірному збігу обставин, що спонукало глядачів до аплодисментів, сміху та здивування. Сприяв глядацькому уподобанню яскравий акторський склад, заслужена артистка України Марина Юрченко, талановиті артистки Юлія Жиліна, Тетяна Дяченко, Євгенія Футинець і Кароліна Тригуб. Проникливою грою вразила Анна Макеєва, яка виконувала головну жіночу роль. А от головну чоловічу роль Блеза де Амбріє у виставі грає молодий актор Владислав Дубінін.
Ну, добре. Тобто ви десь працювали раніше, так? Може, у вас є, я не знаю, якісь рекомендації?
Ні. Але у своїй тітоньки в Пловенець я по дому робила все.
Звісно. Ви з провінції, так?
<laughs> Як ви здогадалися?
Та от якось так.
Працювати було дуже легко, дуже емоційно, дуже розслаблено, я навіть скажу. Комедійно, це комедія, і це прикольно. Ми там і самі сміємося, коли готуємо це. Ну, робота була дуже класна.
Для того, щоб краще вжитися у роль, Владислав спостерігав за роботою професійних художників.
Саме як вони пишуть картини, це усілякі там, ну знаєте, ці штампи <laughs> типу художні. Так, намагався їх відтворювати, я думаю, що мені це вдалося, напевно. <laughs> Так, але ну, це було цікаво дуже.
Робота над виставою, за словами актора, продовжувалася близько 2 місяців, тоді як репетиції серед реквізиту та декорацій тривали протягом тижня. До речі, про декорації. У виставі, головним героєм якої є художник, доволі багато картин, які не тільки радують око, але є й ключовим реквізитом спектаклю.
І Ніагарський водоспадик. І тепер найексклюзивніше. Вежа в Пізі!
Клебере!
Абіно, вежа в Пізі?
Влучно стилізована та яскрава кімната, яку бачить глядач, справа майстерності головної художниці театру Наталії Худіч.
Ідея виникла тоді, коли Сергій Анатолійович захотів відновити виставу 99-го року, тому ми майже все рішення ось сценічне, це планування, меблювання, все, от що ви бачите, це залишилось зі старої вистави. Потім ми просто додавали якісь речі, там додали нові картини, додали нове рішення по світлу, по кольору, по якимось додали нові меблі.
Наталія зізнається, дуже хотілося познайомити глядачів із картинами саме французьких художників, щоб навіть найменші деталі були якомога реалістичними.
Тут є такі кліше, які Асоціюють нас з Францією. Це і кольорове рішення, це і ось такі прості там імпресіоністи, які у нас на задньому плані розташовані, а також сучасні художники, які ось у нас виставляються в сучасних галереях, розташовані у нас на першому плані.
Комедія «Блез» була створена у 1959 році і неодноразово ставилася в багатьох театрах світу. У Кам'янському виставу французького драматурга Клода Маньє поставив головний режисер театру імені Лесі Українки Сергій Чулков. Передбачається, що комедія «Блез» одразу захопить глядача у вир подій. Чи це так? Давайте поцікавимося у самих глядачів. Пані Ірина бачила прем'єру вистави ще під час її першої постановки у театрі 1999 року. Тоді, запевняє, отримала незабутні емоції.
Мне еще тогда понравилось, а сейчас захотелось возродить в памяти, ну, эту красоту. В театр всегда хожу с душой. И сегодня пришла, потому что хочу очень отдохнуть. Очень.
Глядачка Лариса – часта гостя Кам'янського. Кожні відвідини міста для неї – це ще й обов'язковий візит до театру.
Авантюрний Париж епохи Клода Моньєза – це щось неперевершене. Його художнє слово, воно настільки заграло яскравими барвами завдяки акторській майстерності. Все почалося навіть з холу, коли грав оркестр. І чудова мелодія, вона вже налаштувала на приємний перегляд сьогоднішньої вистави. Тому вдячна акторам за їх майстерність, за їх таку віддачу.
Наповнені враженнями глядачі майже 10 хвилин дарували акторам свої аплодисменти. Найкраща відзнака того, що «Блез» увійшов до сердець присутніх, а прем'єра увінчалася успіхом. До речі, цієї суботи саме вистава «Блез» закриє театральний сезон. Переконані, не менш успішно, бо білети, за словами організаторів, вже розкуплені. А отже, шановні театрали, чекайте на черговий аншлаг.